Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий в твоєму житті, Бог любить саме тебе, амінь. Бог помер саме за тебе, щоб ти став дитинкою Божою, щоб ти провів всю свою вічність з Ним на небесах. Тому Господь чекає, Господь поруч, і Він хоче щодня проявлятися сильно в твоєму житті. Амінь. Читаю історію, але перед тим, як прочитати історію, я хочу згадати апостолів, команду учнів Христа, які бачили неймовірні зцілення, чудеса, насичення людей, чудотворення, просто як біси виходять, як Бог звершує в своїй славі певні речі, як Бог. І це дуже сильно було. І вони бачать, як Господь годує, як Господь піклується, як біси виходять, як проказа відступає, як зцілення відбувається, як воскресають люди з мертвих. Вони все це бачать. І в якийсь момент десь вони починають сумніватися, вони починають бачити ситуацію неправильно. І їх починає трошки штурмити. І так буває в нашому житті. Ми багато бачили чудес, свідчень, багато ми бачили сили Божої, але потім в якийсь момент щось починає штурмити нас, і виникають певні проблеми, і ми починаємо бачити неправильно і рухатись неправильно. І ось Христос, після того, як нагодували п'ять тисяч людей, чоловіків, двома рибками і п'ятью хлібами, Він говорить учням: сідайте в човен і пливіть на інший берег озера, а сам залишився, щоб відпустити людей. І відпускаючи людей, він пішов на гору помолитися. Дуже важливо, щоб ми служили людям і молилися. Молилися і служили людям. Або в іншому випадку історії ми бачимо, він на горі молиться, а потім спускається і служить людям. Тому, якщо ти служиш людям, ти повинен молитися. Амінь. Коли настав вечір, човен з учнями був на середині озера, а Ісус лишався один на суходолі. Ісус побачив, що човен віднесло досить далеко від берега та своїх учнів, які ледь веслували. Може, ти вже ледь виживаєш, ледь борешся, в тебе руки опускаються, і вітер був зустрічний. І в тебе зустрічний такий противний вітер, і супротивник, сатана, і обставини, все проти тебе. Десь між третьою та шостою ранку Ісус пішов до своїх учнів, ступаючи по воді.
І коли він майже перегнав їх, учні побачили, що він іде по воді, та вирішили, що то привид, і почали кричати. Дивись, коли в тебе шторм, коли супротивник повстав, коли обставини постав, повстали проти тебе, і в тебе є така думка, де Бог, Бога нема поруч, Богу немає діла. Послухай, ми бачимо, Бог іде, Він ступає по воді, Він йде в твої обставини, щоб підтримати тебе. І ти побачиш дуже скоро, як Бог, який входить в твої обставини, Він робить свої чудеса в твоєму житті. Амінь. І ось вони починають кричати: привід, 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 або фантом, ілюзія, або уявне створення, щось вони не до кінця розуміють. Я в проблемі, пастор, в мене шторм, в мене все погано, я захворів, немає грошей. І тут сам Бог заходить і починає рухатись так, як він хоче рухатись, але в цьому, в цьому моменті, коли тебе немає віри, ти розбалансований, ти пригнічений, ти десь ну, розхитаний, ти можеш не побачити, як Господь війшов, і ти можеш просто не дати Господові місце, або навіть не зрозуміти, що Бог поруч, і Він щось робить вже в твоєму житті. То я хочу сьогодні сказати, якщо навіть ти чогось і не розумієш, Господь вже поруч, і Він вже получ... Він вже робить щось в твоєму житті. І що буде відбуватися? Вони кричать, привид, російською призрак, і всі були нажахані, нажахані. Ти сьогодні теж нажаханий в своїх обставинах, ти нажаханий, але тієї ж миті він заговорив до них. Слухайте, Бог хоче з нами розмовляти, Бог буде розмовляти. Це дуже важливо. І ти сьогодні можеш просто заспокойся. Ми так сильно інколи турбуємо, що не даємо Богу потурбуватись про нас. Ми настільки заблочені тим, що ми все вирішимо, що ми про все попіклуємось, потурбуємось, ми все зможемо, ми все зробимо, що Він хоче робити, але ми йому не дозволяємо. І ось ми можемо бути теж нажахані тими обставинами, які є в нашому житті. А Господь говорить, і дивіться, що говорить: підбадьорся, заспокойся, кріпіться, не бійтеся. Це я, не бійтеся. Ми інколи очікуємо, що Бог прийде так, а Він прийшов по-іншому. Він говорить, не бійтеся. Це я, не бійтеся. Бог може по-іншому проявлятися, по-іншому діяти. Він може по-іншому рухатись. Ти очікуєш, що Він так прийде. І коли Він приходить по-іншому, ти говориш, ні, це не Господь, Він так не може прийти. Це якийсь призрак, я не приймаю.
Я проти. Але Ісус сідає до них в човен, вітер вщух, стих, ущух, вщух вітер. А учні були здивовані, бо не зрозуміли ні цього чуда, ні того, що сталося з хлібами. Друзі, нам треба бути відкритими для Бога, але Бог буде робити так, як йому завгодно. І знаєте, як Він проявляє свої дари Духа Святого, так, як йому завгодно. І діяти Він буде, так, як йому завгодно. І в цьому і є суверенність Бога. Амінь.